Нині церква предлагає нам подивитися на благословенне житіє святителя Григорія Ніського, молодший брат святого Василія Великого, котрий в своєму життю, також як і його брат, показав високий образ служення Богу, церкві і, і своїй країні. І хоча в своєму життю, і як і многі святі і подвижники, да й чесні християни, часто терплять у життю гонення від сатани через сатанінських людей, а одно з оружій боротьби із церквою це є клевета, брехня, то не обійшло то і святого Григорія, котрого обвинили в страці, то було зовсім неправда, наоборот, він вложив в своє життя, свої таланти, способності на служення церкви, но оказався тепер бути готовим потерпіти. Його ім'я знаходиться в людей церкви, котрі залишили за собою добрий, благодатний духовний слід. Нині Свята Церква споминає пам'ять Феофана Вишенського затворника. Хоча сам він ніколи не називав себе так, але так його називали в народі, в церкві, оскільки він довгий період часу закрився від міра і не общається з міром напряму, дозволяв собі лише узнавати інформацію через газету, займався там і науковими дослідами, но головна була його задача – на собі спитати благо бути затвореним. Недаром у Євангелії таке слово, каже Господь, якщо ти хочеш помолитися Богу істинно, то йди, закрийся в свою кліть, по-слов'янськи, буквально в твою загороду, у твій дом, у твою хижу, і помолися Богу тайно. І Бог, видя подвиг твій тайно, воздасть тобі явно. Цей принцип православної молитви понятний для всіх святих, в тому числі для многих із нас. Ми замічаємо, коли ти знаходишся у сугубій молитві, в уєдиненні, у таких рідких зустрічах із цим світом, скільки духовності і сили приобретаєш, і науки, і добра, в тому числі і здрав'я духовного і тілесного.
Но от попадаєш ти в цілий світ з многими цимборами, з друзями, з цим пустим, бездарним, злодійським, клеветним світом, падшим світом, коли подивишся, чим займаєшся, чим ся хвалить і яким оружієм борешся з церквою, з нами, з віруючими людьми, то не треба на них обіжати, а шкодувати пустий, гнилий сей світ. Но для дакого гниль противна. Ну, а хтось привик у гнилі всю жизнь жити. І потому визбирає собі чоловік путь кожний, як замічає в своїх ученнях, в своїх листах, письмах Феофан Затворник, що люди збирають собі вектор духовності в ту сторону, куди, куди йому найбільше тягнуть його любимі запахи. Єдно тягне на те, щоб чути молитву і єлей церковний, кадило церковне, пост, воздержання, молитву, радость в общенні в Святому Дусі із Господом, приобретає опыт богопознання. Ну, а другий що? Можуть і формально до церкви прийти, десь формально на Пасху десь притягнути так, як зайчики з боку, на Різдво імітувати, що пів, пів тої колядки він знає. Но порівняно з тими людьми, котрі живуть повноцінним, це обикновенний, бідний, нецерковний і зачастую напівневіруючий чоловік, котрий не може мати повної нагороди. Так Феофан Затворник показав, як важно у життю мати молитву, просити у Бога дар молитви і любити мовчання, любити тихо, тихий образ жизни. Ведь і сам Христос для нас світ тихий. Так ми співаємо на вечерні: світе тихий. Кожний християнин, якщо цінить свою душу, та не йде зразу після трудів на танці або любитель пити, гуляти, танцювати. В скорому часі такий чоловік втрачає сили, способності, а сімейні люди і навіть сімейну любов. О, як любить, любиться сім'я, в котрій муж і жена і діти честують одно другого, любляться, як вони люблять бути часто в уєдиненні. Є люди не церковні, невіруючі, їм із-за того, що внутрі не є ніч духовного, вони то компенсують гостинами, бесідами, у їх адрес будуть такі тости говорити, хвалити, який це Іван Васильович, який там, який великий, славний. А перед ними пустий чоловік, навіть якщо він має великий, велику державну посаду. Іменно май ото нас завжди тривожило, що на високі посади деколи попадають пусті люди, бездарні, но хитрі і високої гордості, но не способні ні до управління, ні до создання навіть елементарної сім'ї. Вспомнім, як Христос говорив за те, що які мають бути апостоли. Як апостол Павел буде говорити ці слова повторно, особливо в посланні Коринфянам, і к Титу, і к Тимофею, де буде вказати правило одно. Якщо хто хоче бути священником або єпископом, та люди, котрі будете вибирати, подивіться на його сім'ю. Якщо він добре управляє свою сім'ю, якщо у нього жона, діти в порядку, внуки до церкви ходять, такий може бути священником, єпископом, или наставником, или учителем. Но якщо чоловік не способний свою сім'ю управляти, та вмісто того, щоб бути главою сім'ї, його жона, деколи не церковно управляє всім, от такий чоловік, юноша или мужчина, не способний буде бути і священником. Віримо в вічності таким образом можемо і возростати духовно, і по милості Божієї, уєдно з усіма затворниками, тобто з добрими людьми, і святим Феофаном Затворником зможемо ми наслідувати по милості Божієї Царство Божоє. Амінь.